Код позиції 8035, майки міксовані, нова позиція за дуже вигідною ціною. Ціна за 1 кг становить лише 1 долар 55 центів. Мішечок іде вагою 25 кг. Вартість такого лоту по курсу на сьогоднішній день виходить 1578 гривень. Різнокольорова, всіх розмірів. Акційних позицій зараз немає, всі акції, які у нас були, завершені. Є ось такі позиції, не акційні, але за низькими вигідними цінами. 1 долар 55 центів, ось за мішечок виходить 38,75 доларів. 1578 гривень, маєчки міксовані. Підписуйтеся, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний, робіть замовлення, вибирайте для себе топові позиції за вигідними цінами. Зараз у нас в ефірі новинка нового надходження, яке нещодавно отримали, буквально позавчора. Це у нас майки міксовані. Код 8035. Всіх розмірів, різні йдуть модельки. Ціна за 1 кг становить всього-навсього 1 долар 55 центів. Мішок вагою 25 кг. Вартість мішечка 38,75 долара. А по курсу на сьогоднішній день це лише 1578 гривень за 25 кг. Хто бажає замовити дану позицію, замовляємо. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Готуйтеся до літа з вигодою разом з текстильною групою кавлатекс. Підписуйтеся на наш канал, хто ще не підписаний, хто бажає придбати дану позицію, замовляємо. Замовлення приймаємо як на лоти із відеоогляду, також без огляду запечатаних нерозпакованих мішечків. Підписуйтеся на наш канал, хто ще не підписаний, робимо замовлення, вибираємо для себе топові позиції сезону за вигідними цінами. Лише 1 долар 55 центів, уявляєте, за кілограмчик. А вартість такого мішка 25 кілограмів лише 1578 гривень. Собівартість одинички, я впевнений, менше 5 гривень. Не підраховували ще кількість, тому що лише сьогодні розпочали працювати з цією позицією. Але, як бачите, їх тут дуже багато, більше 150 одиничок.
Підписуйтеся, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний. Для замовлення цієї позиції або будь-якої іншої вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюємо новою поштою з Кривого Рогу на вантажні відділення. Як бачите, йдуть модельки і чоловічі, і жіночі. Є однотонні, з малюночками, з принтом, з надписами. Ось це все у нас маєчки. І ціна їм лише 1 долар 55 центів, мішок вагою 25 кг, 38,75 долара. По курсу на сьогоднішній день 1578 гривень за 25 кілограмів. Підписуйтеся, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний, слідкуйте за оглядом, вибирайте для себе топові позиції за вигідними цінами. Мінімальне замовлення такої позиції – один мішечок 25 кілограмів. Хто вже зараз бажає придбати один із запропонованих мішечків, сьогодні ми вже показали їх три. Забираємо. Ось це все у нас один мішечок 25 кг, позиція під кодом 8035, маєчки міксовані, чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Для замовлення чекаю, беру або забираю. Фірмові тут також трапляються. Підписуйтеся на наш канал, слідкуйте, друзі, за оглядами, вибирайте для себе літні позиції за вигідними цінами. Зараз у нас широкий асортимент літніх позицій. Буквально позавчора отримали велике оновлення товару. Хто у нас вже замовляв, пишемо відгуки, коментуємо. У нас важлива ваша думка по тим новинкам, які ви у нас замовляли.
Дякую, друзі, за увагу. Ось це все у нас один мішечок 25 кілограмів. Позиція йде під кодом 8035, маєчки міксовані, і чоловічі, і жіночі.